Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Наближаються новорічні свята, і сьогодні у мене для вас чудовий салат на святковий стіл. Дуже смачно і дуже швидко. Для салату я буду використовувати роз'ємне кільце. Беремо його, кладемо на тарілочку, змащуємо чуть-чуть майонезом і вкладаємо шар тертої картоплі. Обов'язково присолюємо її і знову робимо сіточку із майонезу. Додаємо варене куряче філе, уже присолене. Знову кладемо сіточку із майонезу і поверх у нас мариновані огірочки. У мене не було огірочків, я замінила на кабачки. Теж робимо сіточку із майонезу і тертий жовточок. Гарненько все уплотняємо, додаємо знов сіточку із майонезу і натертий любий сир на ваше побажання. Знову сіточка із майонезу і потертий яєчний білок. Знову маленьку сіточку із майонезу, щоб це все скріпити, і оформляємо по вашому бажанню. Дивіться, як оформляю його я. Беру формочку від печива у вигляді ялинки, засипаю зеленою цибулькою і прикрашаю гранатом. Ви можете прикрасити на ваше побажання. Кругом нашого салату я теж прикрасила гранатом і додала віточки розмарину. Якщо вам сподобався рецепт ось такого салату, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться з друзями, коментуйте. А також ви зможете побачити всі наші новорічні рецепти в плейлісті, які будуть знаходитися внизу під відео. Готуйте з задоволенням та бажаю вам всім мирного неба над головою та веселих різдвяних свят.